Кирило Кожум'яка. Мешкав коло Києва змій, і щороку посилали йому данину: парубка або дівчину. Прийшла черга вже й до князівни. А вона була така хороша, що й сказати не можна. То змій її й полюбив. Чи є, питає раз вона його, такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий Кожум'яка, як вийде на Дніпро мочити кожі, то несе 12 разом. А я візьму та й учеплюся за них, а він і мене з ними трохи на берег не витягне, тільки його я й боюся. Князівна й думає, як би вісточку додому подати. А при ній не було жодної душі, тільки один голубок. І написала вона: Є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Чи не схоче він зі змієм битися, визволити мене з неволі? Прив'язала листа під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. Князь приманув голубка аж під крильцем лист. Він прочитав і покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром. Та й послали до нього найстаріших людей. Приходять люди, бачать, сидить Кожум'яка і мне руками 12 кош. От один із посланців: «Хе-хе». Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому кланяються. Прислав до тебе князь. А він і не дивиться, розсердився, що через них 12 кош порвав. Сумує князь, сумує і вся старшина. Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Послав князь до Кирила малих дітей. Ті, як почали просити, як заплакали, то Кожум'яка й каже: «Ну, для вас я все зроблю». Пішов Кирило до князя. «Давайте, — каже, — мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою, взяв булаву пудів з 10 та й пішов до змія. А що, Кирило, питає змій, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? Битися прийшов з тобою. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли або жмуток конопель і вирве. А Кожум'яка як вдарить змія булавою, то так і вже не в землю, а земля гуде, стогне.
А тут у дзвони дзвонять, молебені правлять. Коли ж змій упав, аж земля затряслась. Народ так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! Кирило визволив князівну і віддав князеві. Князь не знав, як і дякувати. Та відтоді і зветься урочище в Києві, де Кирило жив, Кожум'яками.